Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Ужгородка Мар'яна Сурма півроку тому стала мамою втретє. Народила сина Володимира. Каже, вагітність планували.
Життя не зупиняється тим, що триває війна. Тому наважилися і на третю дитину. Старші діти виросли, і треба, скажімо так, народжувати, треба піднімати країну. Троє дітей – це не двоє, це важче, але я, можна сказати, зараз насолоджуюся материнством. До речі, якраз в моєму колі спілкування дуже багато сімей, які мають троє дітей. Ну, більшість з них, звичайно, народили іще до війни, але, як я вже повторюсь, життя триває, тобто це не має зупиняти.
Вимушена переселенка Катерина Войтенко теж мама трьох дітей.
На трьох, якщо чесно, планів не було. Тому що невідомість, звичайно, батьки не розуміють, що буде далі, і все тяжче і тяжче, мабуть, з роботою. І жінки розуміють прекрасно, що будь-який час вони можуть залишитися сам на сам з дітьми без чоловіка, тому що чоловіка можуть забрати на фронт.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, жінка з родиною жила в Харкові.
Ми виїхали з самого початку, в перший день війни. Я була вагітна, <clears throat> і мені народжувати треба було через місяць.
Із Харкова переїхали в Полтаву. Там 30 березня народилася Мілана. Катерина розповідає, пологи були під час обстрілів.
Ми спускалися в підвал після операції. Жінки, котрі там з схватками сиділи, всі разом молилися, там, хто співав, хто, ну, дуже було тяжко.
А в Рити Нестеренко двоє дітей. Жінка-переселенка з Херсона. Восьмимісячну Соломію Рита народила в Броварах.
В окупації були 7 місяців ми. Бо ж попали трошки на розтяжку, то втікали від росіян же ж ми. Отримала на розтяжки осколки, то як чоловік загинув. І узнала, що в положенні, у Броварах народжування. От вже як ми були там, в модульних домиках ми жили спочатку там. І вона народилась, перший мешканець, який в модульному домику народилась.
Народжуваність на Закарпатті упродовж 2023 року знизилася на 40%. Про це розповіла заступниця начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Закарпатській області Леся Улинець.
Загалом по Україні народилося значно менше дітей, ніж в минулі всі роки. І в Закарпаття не стало Винятком. Якщо порівнювати із 2022 роком, і навіть якщо взяти статистику останніх 7 років, то народжуваність впала на майже на 40%. Якщо у 2017 році це було більше 14 тисяч дітей, то в 2023 році вже більше 9,5 тисяч дітей. Це якщо б не було і цих наших переселених людей, то вона була б ще меншою, якщо б статистика народжуваності і шлюбів складалася би виключно із мешканців, постійних мешканців Закарпаття.
За словами Лесі Улинець, на 30% минулого року знизилася і кількість зареєстрованих шлюбів у Закарпатській області. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Маскувальні сітки для військових плетуть сєвєродонецькі павучки із серпня 2022 року. Починали волонтерський рух вимушені переселенці з Сєвєродонецька. Зараз група налічує близько 60 волонтерів із усієї України. Матеріали для сіток закупляють за донати та гроші, які отримують після розіграшів, розповіла волонтерка Альона.
Ми плетемо сітки по сезону, які хлопцям треба. Є зима, осінь, ну, кожен сезон. А наразі у нас, виходить, ми робимо і зиму, і грязну осінь, бо така зима в цьому році, що треба, щоб були змінені сітки. А також ми ще робимо окопні свічки, ще ми робимо кікімори. Що ми ще робимо? У нас є дівчата, які в'яжуть носочки хлопцям тепленькі, щоб їм було тепло. Є балаклави теж дівчата в'яжуть.
До плетіння сіток долучаються вихованці любительського об'єднання «Золоті ручки» будинку культури села Сторожниця Холмківської громади. Мама Дарини волонтерить у лікарні. Саме вона надихнула дівчинку також долучитися до волонтерського руху.
Я приходжу займатися сюди волонтерством, щоб допомагати Збройним силам України. Це буде добрий вчинок для нас і для них, що їм буде підтримка, що у нас буде один крок до перемоги ближче.
Малюю їм всякі малюнки, роблю всякі роботи. І мені думається, що їм стає дуже легше на душі. І їх це як оберігає.
Щоразу діти приносять подарунки, малюнки і листівки, які передають військовим на передову. Вони самі ініціюють подібні заходи, розповіла керівниця гуртка Любов Євчинець.
Коли вони перший раз попали і побачили, що вони потрібні, да, що це дійсно потрібно. І коли ми отримували такі невеликі фотозвіти, що дійсно їхні малюнки, вироби там, у них це дало їм стимул. Вони кожного разу питаються, вони деколи самі кидають ідеї, що би вони хотіли зробити наступного разу для хлопців. Вони навіть коли ми працюємо, ну, проводимо ці заняття, наші дітки навіть іще співають. Тобто наші ці вироби дуже енергетично заряджені з позитивом для хлопців.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Близько 25 років вирощує квіти мукачівець Володимир Синетар. Чоловік каже, це родинна справа.
Вся сім'я, брат з нами теж працює рідний, і наша вся сім'я. Зараз у нас теж сезон тюльпана починається, і практично і наші жінки підключені до цього. Ну, сім'ї багато хто з нами теж працює.
Квіти садять у теплицях.
Ну, з тюльпаном років 8 десь працюємо. Теж починали із менших кількостей, починали з 5 тисяч, 3 тисяч, там потім на 10, на 15, так, по чуть-чуть, поки дійшли, поки дійшло, так що перейшли на більш об'єм на одну теплицю, на дві. Вирощуємо троянди, вони будуть через 2-3 місяці, буде починатися зараз обрізка, підготовка теж до сезону. Потім буде ще паралельно, якщо встигаємо, садимо ще еустому. Теж десь мали так одну теплицю, дві брали в прошлому році. Ну, а так ще маємо ще ягоди, з посадки маємо і маємо ще в прошлому році попробували кавун.
Першими садять тюльпани, навесні замовляють цибулини, а восени утримують.
В вересні місяці вже починаються дзвонки, що по луковиці, що треба забрати луковицю і забираєш для себе. Є, що раніше, що можна, типу, охолодження є, а є, що сам охолоджуєш. Там теж є різні, ну, направлення. Брали охолоджену, брали не охолоджену. Беремо постійний час, тепер постійний час таку беремо, що більш би було охолоджено десь польська, так шукаємо десь щось. Ну. І з осені починається в жовтні, листопаді підготовка, і починається десь, пізніше починається висадка. І зараз тепер, що, ну, починається перший збор.
Зараз Володимир Синетар вирощує 35 сортів тюльпанів.
30-35 сортів, я думаю, то мінімум тут є десь. Основні сорта династія розові, що йде Томпас, йде, що у нас так виходить, в других, може, хтось каже, ну там різні там види є у кожного, і кожен пробує все в когось, іде в когось, не заходить. Який ще червоний, що зараз буде ще теж. Ну, я зараз не пам'ятаю, які там точно ж сорти, але, ну, їх багато. А догляд цибулині все є. І практично всі кажуть, що не треба вже нічого так ніби вкласти. Але полив іде, температурний режим то обов'язково, добре живлення то теж обов'язково, і шкідники то без того теж аж ніяк. Навіть зимній період все одно треба пройти один або два рази для того, щоб було в тебе все нормально в теплицях.
Володимир розповідає, що роблять з вирощеними квітами.
Є свої клієнти, хтось там, хтось з Виноградова, хтось із Ужгорода, хтось звідки. Або чекаємо якогось, може хтось знає. Є у нас точки на базарі, є у нас теж наш магазин, який ми держимо. Перемоги нам всім, що нам треба? Нам треба перемоги, би нормально, щось стабільно було в Україні і в нас. Так що дай би дав Господь, би перемога була за нами і все було дуже добре для всіх.